Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Сключенко Анжела, ми з півдня Одеської області. Я вчора повернулася з Франції. Нарешті мандрівниця повернулася додому. Скажу, що гарно Франції дуже. Я там цілий тиждень була, повних 7 днів. Скажу, що дуже гарно. Я дуже задоволена, що все-таки мені вдалося туди полетіти, походити. Але скажу, що вдома набагато краще. Все-таки вдома є вдома. Я тиждень не була, зараз прогуляюся разом з вами, тому що дивлюся, у нас підсніжники повилазили, все повилазило, все таке зелене, прямо, ах ти боже мій. Так що не тільки у Франції тепло, в нас теж. Привезла насіння, буду розбиратися, треба живці всі посадити. Сьогодні поїдемо в місто, треба куплю укорінювач, тому що все-таки мої живці зробили таку велику подорож з Франції до України теж. Поки не всі стоять у водичці, придумала і місце спеціальне, спеціальну таку тепличку зроблю. Саме для них окремо. Буду там, ну, добре за ними дивитися, тому що буде жалко, якщо вони там щось пропаде. Все-таки я старалася, везла через багато кордонів їх. Скажу, що, слава Богу, ніхто нічого не перевіряв. Я навіть умудрилася трошки камінчиків привезти. Скажу, що <laughs> не влазили речі мої в рюкзак, тому довелося на себе напялити багато чого. Скажу, що в літаку думала, зварюся. Дуже було жарко, але слава Богу, що все так вийшло. Я приїхала на автостанцію, бігом летіла, взяла таксі, бігом летіла, все, приїхала без 22, тому що на 2 години мав бути автобус на Ізмаїл. Прилітаю на цю автостанцію, виявляється, що автобус буде аж у 4 години. То от, виявляєте, я ще 2 години путалася на дворі. Така сира, холодна погода, вітер такий. Кажу, я дякувала Богу, що я так була вдягнена багато, як та капустина. І скажу, що навіть не змерзла, не встигла. Ну так, трошечки, трошечки, трошечки. Так взагалі було нормально. Ну, приїхала ж вночі, в 8 годин вже була, 9 година була. Так що приїхала. Ну, зараз підемо гуляти по саду і буду розповідати далі. Дивіться, які вже у нас підсніжники, друзі. Бачите, краса яка. Зараз піду дивитися в других частинах, подивлюся. Тюльпани повилазили. Зараз покажу. Дивіться, хтось вже їх погриз, якась зараза. Це тюльпани, дивіться.
Кінець лютого, я не знаю, що буде. Ой, січня. Я не знаю, що буде далі. Просто, просто, просто підемо зараз далі. Разом з вами от іду по городу. Взагалі мене не було 8 днів з подорожами. Тож подивлюся. Так, дівчата тут мого чоловіка кормили, всі переживали, щоб він не лишився голодним. Так що я була спокійна за це все. І племінниця, і сусідка, і чоловікова сестра, всі за ним дружно доглядали. Ну і дивилися за хазяйством, допомагали, коли він був на роботі. Тож треба було за всіма дивитися. Подаруємо тітці моїй пітушка з курочкою, тільки що вийшло переводня і було день народження. Чоловік каже, так як ми нічого не дарували їй, то можемо подарувати курочку з пітушком, щоб їй було не скучно. Зараз покажу ці. Вони хоч і переводня вийшла, але вони дуже-дуже-дуже гарні. Чагарники цвітують, квітують, вірніше. Ось оці такі красавчики наші. Подаруємо парочку їй. Так. Ось курочку ми привезли від Олі, бо ж, о, вона вже така гарнюня стала. Вона у нас тут поки окремо, тому що ці її клюють. Втім, чоловік часом зробить загородку, бо тут ось загородки нема. Вона тут ходить собі, о, вже випасла всю траву. Тут стільки бур'яну було, з'їла все. Ходить собі, пасеться, он чоловік водичка ставить, ну, зараз він цим опікується, поки мене не було. Ось. Вона собі там он спить, хатинка в неї, тут вона їсть, ходить, пасеться собі і ходить тут біля цих курей. Далеко не йде, да? Курочка моя така хороша. Чоловік сказав, у нас голуб прибився, живе вже довго тут, саме тут он біля курей там сидить. Коротше, такий, ну, хай живе. Так. А зараз піду подивлюсь, підсніжники в мене ще є місця, де вони повинні в мене вилазити. Так. Якщо поки мене не було, чоловіка кормили, все нормально, за живністю дивились. Так, там підсніжники, ой.
Скажу, що тепло на дворі. Сиро, але не холодно. Чоловік каже, теж така була погода у Франції, були трошечки морози, і в нас були морози. Потім, каже, показую відео, що є там дощ уже, і в нас пішов дощ. Ну ось, будь ласка. Бачите, вже повилазили. Просто тут газон забив, треба буде купувати. Така є фюзілат форте зветься, бризгаєш і лишається все, а це сінечко пропадає. Треба буде, бо он позалазив газон туди далі. Так, і треба насіння буде висівати. Кажу, відведу спеціальну діляночку і буду все там садити, все, що я привезла з Франції. Таке, що там ці пальми, то буду в стаканчики саджати їх, щоб не загубити таке все це. А те все можна буде сіяти просто в ґрунт. Багато чого там привезла, наколупали, позбирали. Буду пробувати вирощувати в нас. Так, а з завтрашнього дня почну робити. Тепличку треба зробити, треба, скажу, для живців висівати насіння таке пороблю. Ну і треба в городі багато чого обстригати, багато чого треба стригти. Так, і цікаво, там у мене є такі ранні-ранні крокуси, подивлюсь зараз там. Ой, бачите, кортадерія зеленюща. Зеленюща, не знаю, якщо така зима буде далі, то весною будемо обрізати її зелену. Ну, скажу, будемо обрізати тільки ту, що будемо ділити, викопувати ці кущі. Ту, що не будемо продавати, то навіть викопувати не буду. Побачу, що з цього вийде. Тому що у Франції я все-таки побачила кортадерію. Теж така сама, як у нас. І скажу, що, ну, в тому сенсі, що зелена, трошечки такі кінчики сухуваті. Ну, не знаю, яка вона на колір. Була так от теж з цими китицями своїми. Ну, не знаю, яка. Бачила в кількох місцях. Так, зараз у нас тут крокуси. Бачу крокуси. Знову сусідські собаки. Ось тут. Ну, поки тільки листя бачу. Крокуси ні. І рідодіктіуми ще можна подивитися. Так. Бачите, трава буду, ну, якщо не буде мокро, вистругувати. Все свиням піде так. Іридодіктіуми. О, і тут підсніжники повилазили. Тут ще в мене в рядку іридодіктіуми є, але їх не бачу. Тут підсніжники вже на городі ось поменші, бачите.
Так, іридодіктіумів не бачу, бо вони тут. Бачу, ось гіацинти повилазили. Ось іридодіктіуми самі. Ось вони, бачите? Ось уже бутончик під верхом є. Ой, це щось дуже-дуже зарано. Дуже-дуже зарано. Бачу, можливо, ще в лютому щось трошки поморози, бо як для зими дуже тепло. Скажу, що може за тиждень, он, підсніжники знову, о, повилазили. Дивіться, тут ще у мене вони. Ж кажу. Мене тиждень не було, гляньте. Скільки їх. Так, ще у мене тут печіночниця. Ну, думаю, для печіночниці зарано. Листя ще лишилось. Он вилазить вже, розпускається печіночниця, дивіться, ось серединка її. Де тут у мене вона росте, і ще в мене там росте під деревом. Я собі насадила багато. Ось, до речі, наша нандіна. Бачите, це перша. Ага, я ту пересадила велику вже. От я ж показувала Франції, от у Франції їх більше всього. Нандін, просто на кожному кроку там є нандіна росте. І ось нандіна ще пістряволисна. Ось вже почала така трошечки. Ой. Ось такі гарні листочки молоденькі. Отак. О, пройшла повз жасмін і не подивилася. Отакі юки бачила, ось клюєвидні юки, але вже такі на стовбурах, такі цілі деревинки. Це буде знизу стовбур оголятися і буде така деревинка цікава. Не бачила ніде, що було дві, всюди одна. Просто одна просто росте вверх. Я навіть не уявляю, як її тоді множити можна. Можливо, насіння дає потім після цвітіння, не знаю, цікаво. Так. Зараз бачила там чимерник смердючий називається. Бачила, вже прямо квіти він повипускав. У мене в другому місці ріс такий величезний кущ, але чоловік взяв його обрізав, бо він йому заважав, бо він там зовсім біля доріжки ріс. Ну ось уже квіточки розпускаються.
Я ж, до речі, бачила в одному місці анемону у Франції. Ну, скажу, що рослинність у них там. У мене очі просто розбігалися. Дуже багато різного всього. Ці вічно зелені кущі різні. Боже, кліщина яка вже. Ах ти, боже мій, вона вже квітує. Як же вона буде запилюватись, якщо, ну, мухи літають. У нас вчора вже вночі бачили муху. Гляньте, ліщина яка. Дуже зарані, січень місяць, січень. Це ж не лютий ще навіть. Так, леукотойчики мої гарнесенькі стоять. Ось, бачите, я їх позагрібала листячком. Красунчики які. Оце в мене вже ріс. Бачите, на зимку поміняв листя, таке жорстке воно в нього і колюче по краям. Так, а це ось у нас леукотойчик пістрявий. Теж, бачите, в листячку його загорнула. Прекрасно себе почуває. Красунчик такий. Так, тут у мене ось печіночниці, ось я бачу листя їхнє. Теж все. Спеціально тут і саджала, щоб їм такі наблизити, знаєте, більш природні умови. Отут листя весь час буде під ліщиною. Ну, я саджала в тому році весною. Бачу, вже аж он-он вилазить. Хай буде. Тут у мене печіночниці цілий-цілий ряд. Так, до речі, в мене на весну буде печіночниця. Я її відсаджувала в горщики, і там вже деякі були з бутонами. Так що печіночниця буде на продаж. Поки ще не викладаю, побачу вже, що вона пішла гарно в ріст. Я перед від'їздом буквально за день саджала її, поділила, посадила. Так. Ну, все нормально. Скажу, що от підсніжники повилазили. Тут бачу чемерник ще один вже випускає бутони свої. Вони вже всі з бутонами. І он там з бутонами. Бачу, вже всі з бутонами, вже скоро всі будуть цвісти, господи. Бачила в одному місці арум у Франції.
Що, друзі, скажу, що я ж казала, що вдома все-таки краще. У нас теж гарна природа тут у нас на півдні. Скажу, що холодніше. Син казав, у них там у Франції максимум мінус 5. Можливо, мінус 6 там було. У нас, в принципі, в цьому році, здається, мінус 6 було теж саме більше. Так що не дуже так ця зима і відрізняється. Теж мокро, сиро. Я боялася, що ось цей чимерник зацвітав, боялася, що він померзне, не буде насіннячка. А це сіянець, глянь, такий красень, я його вже показала. Все-таки переніс наші морозки. Мороз, гляньте, гарно квітує. Ще ось бутончик один, то теж будуть насіннячка, то він в цьому році насіється. Дуже такий гарний. Ой, ой, а тут скільки насіялося їх. А звідки він тут взявся? Можливо, я в тому році садила з квітами, можливо, квітка ця насілася. Побачимо, що буде за він. Сам чимерник, хоча тут квітки. Ні, вон щось є. Ні, нема. Ну, не знаю. Сінці підростуть, буде видно. Ой. Ну, ось цей чорний чимерник теж був мороз, але він ось, гляньте, який гарний. Просто красунчик, просто. Якщо вдасться зібрати з нього насіння, їх посію окремо, щоб був він саме окремо. Він тут, бачите, росте окремо, в кущах його поки не трогаю. Пересаджу звідси його восени, коли відцвітеться, коли зберу насіннячко, щоб насіннячко вродило з нього, бо хочу його собі, по-перше, розвести багато. Ну, цей кущ вже поділю собі на кілька, а поки хай тут. Буду чекати, поки зав'яже насіння, бо дуже хочу. Якщо він видасть мені багато насіння, насію. О, і буду множити його, бо дуже хочу дуже-дуже багато. Саме зимового цього насадити. Тут він у мене місцями є, але він чомусь став рожевий. Тільки там, ось, це теж чорний я саджала. У них навіть листя трошечки друге відрізняється від такого. І ось тут у мене чорний, але він весь рожевий став. Хоча я дивилась, да, що він стає рожевим. Дивіться, ось просто вже такий майже червоний. Тож розведу його побільше, хочу побільше його розвести, цього чорного. Саме тому, що він цвіте саме взимку.
Ось тут у мене ще багато сіянців почну цвісти, буду викопувати, що піде на продаж, що будуть цікаві екземпляри, буду собі саджати такі. Бувають такі сіянці досить-досить гарні. Оце тут у мене купа сіянців. Кущ я викопала. Ось яма тут ділила його весною, а це все лишили сіянці від нього. І скажу, що тут цвів такий бордовий, а сіянці вже цвіли і білі, і рожеві, і різні, різні, різні. Тож будемо чекати. Нандіна, он, до речі, не буду вже туди лізти, бо ця довбана собака буде на мене гавкати, он, бачите? Хоча полізу, бо хочу показати. Це чемерник ось великий кущ тут, і бачу кілька сіянців є. Цей буду весною вже обов'язково ділити, бо дуже величезний. Хочу показати нашу так, калину боднанську. Вся в бутонах. До речі, ці листопадні практично не бачила. У них всюди у Франції не листопадні калини. І цвітуть білими квітами дуже багато. Бачите, ця вже ось починає квітувати там, там квіточки викидує. Привезла я собі ту калину, буду живцювати. До речі, господи, пам'ятаю триколор, звіробій. Звіробій триколор видав мені, бачу, зелені гілочки. Доведеться їх обрізати і прибирати. Бачите, такий, а ось він такий. Це вже мій величенький кущ, давненько росте. Воно вже каріоптеріс треба обрізати, живцювати, он розпускається, дивіться. Я ж кажу, щось у нас в цьому році ні альо. Так, ну треба багато чого викопувати. Тут іриси. Іриси тут у мене це класні сорти. Ну, ще тут злаки поприбираються ось тут. То буде вивільнятися місце. Буду саджати там кущі нові. Ще є в мене що саджати. У мене багато ще лагерстремій в горщиках. Їх треба буде десь посадити. Вони люблять сонце, тож доведеться шукати сонячні місця. Так. Калина зморшкувата, до речі, теж її багато в Франції. Калини зморшкуватої багато. А ще багато лавровишні. От лавровишні у них просто, знаєте, такі посадки цілі.
Гарно. Так. Це тут у мене серце. Ось тут все позаростало, треба вистригати все. Ялівець — це один з перших моїх ялівців. Кажу, багато роботи, багато-багато. Ще багато не живцювала своїх кущів. Ну, буду кожен день потрошечки обрізати щось і буду потрошечки живцювати. Ну, зараз ще підійдемо до жасміна, подивимось. Зацвітає все, ми ніяк не приберемо з чоловіком цей забор звідси. Він, скажу, дуже важкий. Бачите, жасмін уже цвіте так більш-менш. Так, ну все, друзі, прогулялися. Треба там ще перемити посуд, потім поїхати в місто. Я ж кажу, треба кореневіна купити. Ще щось там я хотіла, ну, ці малесенькі стаканчики купити для насіннячка, щоб окремо їх посіяти. Треба такі малесенькі, є по 50 грам, здається. Просто насінинки кинути в землю, потім видно, якщо будуть проростати, то буду пересаджувати, щоб не загубити. Так. Ну, от і все. Все, друзі, почну працювати, буду показувати, що я роблю, як я роблю і навіщо. Все, бажаю всім гарного дня. Сьогодні у нас неділя. Відпочивайте, бо завтра знову на роботу, за роботу. Хоча не будемо прощатися, ні. У мене там ще є, я буду що робити сьогодні, я вам покажу. Буде цікаво. Хоча можна прогулянку залишити, а те вже окремо відео зніму. Так, все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна, друзі, яка сама-сама гарна країна, бо це наша батьківщина, бо ми тут родилися, ми тут живемо. Так що кращої країни немає, ніж наша батьківщина. Все, друзі, слава нашим ЗСУ.